Ось такий автомобіль прибув до нас на ремонт. Це гібридний Lexus дві тисячі тринадцятого року виробництва з пробігом майже триста тисяч кілометрів. Має типову для свого віку та пробігу проблему – деградація високовольтної батареї. Зазвичай наша майстерня здатна впоратися з такою проблемою дуже швидко. Термін ремонту не перевищує одного робочого дня. Зараз буде зроблено демонтаж високовольтної батареї для того, щоб провести діагностику та замір ємності кожного елемента батареї окремо. Тільки після такої процедури можна з впевненістю виявити елементи, які вийшли з ладу, та провести їхню заміну. Зараз ви можете побачити процес демонтажу та розборки батареї для її підключення до обладнання, яке протестує елементи на ємність. Ми маємо багатий досвід в ремонті та обслуговуванні гібридних систем автомобілів концерну Toyota. Обслуговуємо як власний автопарк, так і декілька автопарків партнерів, а також автомобілі приватних клієнтів. Також необхідно провести ревізію контактних пар, котрі за ці довгі дванадцять років використання автомобіля покрилися окислами та корозією. Система охолодження батареї також перебуває в не найкращому стані та потребує чистки. На жаль, діагностика виявила, що батарея знаходиться в жахливому стані. Елементи дуже сильно деградували через те, що на цьому автомобілі ніхто ніколи не виконував профілактику гібридної системи, а також система охолодження була забита брудом та пилом, через що батарея перегрівалась та її елементи вийшли з ладу. Клієнту було запропоновано встановити іншу батарею дві тисячі двадцятого року виробництва з деградацією всього десять відсотків, з гарантією на два роки. Це було би найкращим варіантом в даній ситуації, але клієнт не мав на це бюджет, тому ми виконали заміну майже всіх комірок на елементи дві тисячі тринадцятого року, які були нами протестовані та знаходяться в задовільному стані. Це дозволило суттєво зменшити бюджет ремонту, та клієнт залишився задоволений. Ми завжди знайдемо вихід з будь-якої ситуації, який дозволить завершити ремонт на будь-який бюджет. Контакти та адреса нашої майстерні знаходяться в шапці профілю.